Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні спробую для вас, та як сьогодні неділя, і, як я й казала, в неділю буде без, як це називається, без політики в неділю. Тобто неділя відкладаю для того, щоб зробити любовні для вас розклади на відносини, на стосунки, на е, трикутники, на переживання сердечні і тому подібне. І я постараюсь зробити декілька розкладів, але як мені сили вистачить. І так, перше я почну, чому не щастить в коханні. Це з цього я почну е, сьогодні і подивлюся, що я ще зроблю. Щось для самотніх стопроцентово ще буде. І так, чому не щастить у коханні? І так, і так, я зроблю три варіанти. Спочатку буду дивитися, що саме вам, можливо, сигніфікатор. Це карта перша буде як визначальник, щоб ви зрозуміли, яка у вас ситуація в коханні, що вам попадається, можливо. Ну, зараз будемо розбиратися, ось, щоб ви просто по першій карті зрозуміли, це ваш варіант чи це не ваш варіант. Тому ось, ось так я красиво зараз викладу їх, ось так. Ось, тому вибирайте свій варіант, мої дорогенькі, і будемо дивитися. І так, карта номер один. Чому вам не щастить у коханні? Ви знаєте, в принципі, дивіться, можливо, ви занадто, в народі кажуть, завищуєте, можливо, планки. Можливо, але я, я так не вважаю. Людина, яка завищує планки, ну, якщо так кажуть, так, то це не значить, що просто вам треба більше ще попрацювати над собою, саме над собою. Наскільки я розумію, у вас всі, є усі засоби для того, щоб бути щасливою. Щоб ви розуміли. У коханні маю на увазі. У вас є абсолютно всі заходи, за, засоби, тому що це магія. Чому ви ними не користаєтесь? Ось це ми можемо зараз подивитися. Тут у нас ще й диявол. Але зараз подивимося, бо то може й не до вас. І так, чому саме? У вас усе є. Ви має бути дуже гарна, шикарна жінка з талантами, можливо, і з роботою, і з грошима. Ну, все у вас є. Розумієте? Ось. Але чому все рівно не щастить?
Угу. Знаєте що? Скоріше за все, до вас, я наскільки розумію, ви занадто все берете в свої руки. Занадто все берете в свої руки. І, я би так сказала, ви як мамочка. Ось, я вибачаюся. Ви як трошечки як мамочка, тому що у вас випало а, королева монет. Ось, а вона зазвичай, королева монет, вона така, знаєте, душечка, мамочка. Ви не відноситесь до чоловіка як до чоловіка, а як до дитини. Я скажу тільки наприклад, якщо це не підходить, то це не ваш варіант. Дивіться, наприклад, ти одів шапочку, подзвонили йому, ти з собою обід не взяв, ти з собою бутерброд не взяв, ти сьогодні їв, ти сьогодні пив. Я не кажу, що жінка не потрі... не повинна це робити. Так, але не перебільшувати і плюс давати йому жіночності більше. Ось причина ваша, ви мамочка. Так, беремо другий варіант. Занадто, як сказати, і я не здивуюсь, до речі, по першому розкладу, що до вас притягуються такі молоді, а якщо і старші, то незрілі. Карта номер два. Ви ще за кимось страждаєте. Ви ще, тому у вас немає щастя, щастя немає в коханні, тому що ви ще не відпустили. Ви занадто ще, як сказати, можливо, з собою не розібралися. Кого ви саме хочете, що ви хочете від кохання. Ви, в принципі, можливо, ще когось згадуєте, когось не відпустили, когось не забули, якусь ситуацію не, не забули, не пробачили. Наразі, я так розумію, ви проходите якийсь, ну, не просто урок, ви просто йдете свій, свій шлях. Ви наразі, можливо, шукаєте себе. Тобто, коли ви знайдете себе, повірте мені, прийде кохання. Але ми зараз ще трошечки більше. Да? Бачите, все, прийде кохання. Стопроцентово прийде кохання, мої дорогі. Тому е, порада вам, е, ідіть тим шляхом, яким ви пішли. Тобто розбирайтеся в собі, знайдіть себе, станьте сама собою. Не, не грайте на публіку там когось, е, комусь догодити чи ще щось. Робіть те, що вам найбільше подобається. Карта номер три. Чому вам не щастить?
Ну, в принципі, в принципі, це карта хороша, це карта закоханих. Але ми зараз подивимося. Або ви граєте роль любовниці, ви притягуєте, можливо, чоловіків любовниць, тобто це не значить, що ви занадто сексуальна, це не значить, що ви занадто розвратна чи ще щось. Ні. Просто ви притягуєте, я так розумію, коханців, а не... Тобто, значить, у вас ставлення можливо, але зараз ми розберемося, ну, в принципі, карта хороша, закохані – це хороша карта. Да, сексуальності даєте зразу. Занадто швидко даєте сексуальності, не даєте е, чоловікові, як сказати, щоб він вас завоював, наприклад. Зразу у вас ідуть почуття. Зразу м- хочете його, показуєте все, прив'язуєтесь, ще можна сказати, прив'язуєтесь, не розглядівши людину, а ви а, вже вступаєте з ним в якісь еротичні, в якісь, можливо, навіть переписки тут можуть бути. Розумієте, ви йдете на подводу в чоловіка. Чоловік так хоче, ви йому даєте те, що він хоче. Ось так якось. Тут, в принципі, немає вашої вини, просто треба розібратися саме в цьому. Ви повинні, мої дорогенькі, всі розуміти, що це все загальний. Все, щоб дивитися, треба індивідуально розглядати, тому що в кожного воно все рівно по-своєму. Ось так, мої дорогенькі, це був такий, ну, невеличкий розклад. Ось, бережіть себе і любіть себе, міняйтеся, експериментуйте, мої дорогі, якщо у вас щось не виходить. Повірте мені, ніхто вас за це карати не буде. Щасти вам, мої дорогенькі, і на все добре.